Radio U A Chicago.
Ну що ж, друзі, вітаємо вас на каналі Radio U A Chicago. Ми продовжуємо нашу вечірню студію, і до нас вже доєднується пан Ярема Кузишин. Нагадаємо, він є засновник першого у Сполучених Штатах українського маркетплейсу, який має назву «Шарварок». А, пане Ярема, вам доброго дня, так?
Так, вітання, Дмитро. Доброго дня українцям Чикаго і всім українцям Америки, хто нас чує і дивиться. Вітаю.
А, дякую. А, знаєте, ви, ми з вами вже не спілкувалися досить такий тривалий період часу, і я розумію, що саме для стартапу, ну, це величезний шмат часу. Це, тобто, період, за який можна зробити багато і ввести багато рішень. А ви маєте ряд а, послуг на своєму сайті. Я зараз пригадаю для наших а, слухачів та глядачів, що саме це за послуги, що саме це за категорії. Це житло та комерція, знайомства, купівля-продаж, організації та ресурси, події, послуги, робота, спільнота. Тобто ви досить берете такий широкий спектр а для того, щоб це все покрити і це все, скажімо так, подати в себе на сайті. Так от, за останні декілька тижнів, що ми з вами не спілкувалися, не бачились, чи були певні, можливо, оновлення, чи, можливо, щось інше ви добавили, чи щось забрали. Загалом, над чим ішла робота на, над, на сайті sharvarok крапка com?
Так, дякую за запитання, Дмитро. Ну, а, сам функціонал а, платформи, він є незмінний, тобто ми маємо вісім категорій, які ми розвиваємо. А, частина з них активніше рухається, частина ні. Більшість категорій, вони є безкоштовні, хочу наголосити. Для власників бізнесу є, діє тридцятиденний період безкоштовного, безкоштовної публікації. І для всіх інших категорій, такі як організація ресурси, такі як спільнота, там є, це є ресурс безкоштовний. Тобто йдіть, створюйте публікації, організовуйтеся в клуби і користуйтеся.
Зрозуміло. Пане Ярема, знаєте, ми за минулі рази, що спілкувалися з вами, мали вже певний фідбек, так, від людей. Деякі люди не, не люблять публічно коментувати, деякі пишуть нам приватні повідомлення на Ютубі, а не на Ютубі, а на Фейсбуці чи на Інстаграмі, дехто і на Ютубі коментує з запізненням. І от, власне, багато питань насправді є, але ми так вирішили їх трішки об'єднати, згрупувати, можливо, навіть в деякій мірі переформатувати, щоб вони були е, зручніші для е, самого слухача, щоб отримати е, сенс питання, ну і для вас так само були зрозумілі, щоб відповісти. І от, власне, перше питання, воно дуже банальне, так? Воно дуже банальне з одного боку, а з іншого боку, воно надзвичайно глибоке і фундаментальне. Скажіть, будь ласка, чому? Чому українські е, бізнеси, чому українські покупці, вони взагалі мають обирати Шарварок? Так ж багато є конкурентів, так багато ж є інших платформ. Так, вони не українські, але вони, вони більш популярні на даний момент, на даний момент. Вони мають більше охоплення, вони вже, знаєте, пройшли цей шлях становлення. Так питання, чому саме Шарварок?
Так, дякую, Дмитро, за запитання. Ну, в першу чергу, Шарварок – це більше як такі, як кажуть, classified website. Це не тільки про оголошення, це не тільки про публікацію, це про спільноту, це про взаємодопомогу, тому що ми е, в наших восьми категоріях е, розкриваємо більший функціонал, ніж просто піти публікувати на, як на Craigslist ти можеш зробити, чи в Marketplace зробити публікацію. Тут ширше, тут про взаємовиручку, взаємодопомогу і зручність. Функціонал Шарварку передбачає двомовність, і ми маємо можливість публікації створити на українській. Інші ці ресурси не дають цієї можливості. Тобто ви можете зробити, незалежно від яку чи англійської, чи української мови, створити публікацію, вас побачать, вас прочитають. Це перше. Другий важливий компонент – це не всі вебсайти покривають ті речі, які ми покриваємо тут. То я ж повторюся, це більше, це про спільноту. Це питання об'єднання українців в США, це питання зручності і питання для кожного з нас це бути почутим, підтримати один одного і в потрібний момент, потрібний час знайти потрібну інформацію. Це важливо.
Пане Ярема, давайте вернемося до історії. Коли до вас вперше прийшла ідея створення самого шар- Шарварок? Чому, чому ця ідея прийшла? Була якась проблематика, що ви так собі подумали, а давайте я створю шарварок?
Так, проблема вона була на поверхні, Дмитро, оскільки навіть воно загострилося в часі вже Великої війни, бо ми маємо тисячі, сотні тисяч українців, які прибули до США, і з чого починає кожен іммігрант, як і ми починали, так? З пошука житла, пошука праці, пошука автомобіля і пошука спільноти. Так? Ми шукаємо українську школу, українську церкву. Це все пропонує Шарварок. Ці всі питання ми можемо закрити, пішовши, опублікувавши ці всі речі і чи знайшовши інформацію на Шарварку. Тому е, ми створили Шарварок, почали створювати з минулого року, але це потреба було, лежала ця питання це на, на поверхні ще е, значно раніше. І е, ми бачимо, скільки Facebook-груп створених е, українців навіть тут в Bay Area, Сан-Франциско, ми маємо п'ять чи шість. Інформація губиться, воно все розпорошено. То саме ми по сьогоднішній день українці користуються такий ресурс, як Telegram. Так? Там є зручно, більшій, меншій мірі хтось користується, але е, аналогічно є десятки чи, мабуть, в Америці сотні груп, де люди аналогічно е, користуються сервісом і які в певний час, в певний момент ти це не знаходиш, то, що потрібно. Десь бачив, десь хтось комусь писав, десь хтось комусь перекидав інформацію, але в потрібний час ти цього не знаходиш. Тут все структуровано. Шукаєш житло, іди в житло. Шукаєш працю, йдеш в працю. Шукаєш івенти локальні, будь ласка, ідіть туди. І я більше скажу, що е, питання Шарварку, воно Е, я повторюсь, воно є об'єднуюче. От, скажімо, от минулу суботу ми мали концерт е, відому етногрупу е, Даха Браха. Ми за публікації ми розігрували квиточки. Людям приємно, вони були на концерті. Е, і це, і це є те, що об'єднує українців.
Скажіть, будь ласка, а як до вас от відносяться ті ж самі а, власники різних Facebook, Facebook груп чи телеграм-каналів, е, чи, можливо, якихось інших організацій, які мають на меті щось подібне? Ви ж, я думаю, з ними якось комунікували або контактували. Яка їхня реакція? Вас сприймають як ворога, як конкурента, чи як якогось, яку, якусь месію, яка прийшла і нарешті це все об'єднає? Яка реакція?
Реакція, ну, я б сказав так, дев'яносто відсотків це є позитив, це є розуміння і це є сприяння. Є моменти, де є технічно передбачено, якщо ти поширюєш інформацію в групі, воно за налаштуваннями є блокування того чи іншого посилання на веб-сайт. Це технічне питання. А так то люди питають, люди дзвонять, пишуть. Ми маємо на веб-сайті для користувачів можливість звернутися до нас. І чим ми відрізняємося, да, будемо зараз говорити про це більше, чим відрізняється Sharvarok від інших маркетплейсів, від інших classifieds websites. Це тим, що коли ви звертаєтесь, вас чують. Як ви маєте технічні роз'яснення, вам треба зробити, чи допомогу публікації, ми даємо дванадцять годин на, на вирішення цього питання. А ну давайте кожен з нас задумаємося, скільки часу нам потрібно, щоб звернутися в Facebook, щоб те чи інше питання вирішити. З власного досвіду по корпоративних е, сторінках це займає декілька тижнів, в кращому випадку, а де, іноді декілька місяців вирішення тих чи інших.
Я підтверджую, я підтверджую, комунікація з Facebook, особливо якщо це корпоративна сторінка, так, а це щось з зони фантастики. Це потрібно чекати, це потрібно туди, назад відправляти ці емейли, ці повідомлення, і не факт, що тобі допоможе. Тобто, окей, це є перший такий вагомий аргумент, тобто так, постійна доступність, постійний фідбек, це, це чудово. Але дивіться, знову ж таки, зараз будемо ось це питання чому дуже і сильно розбирати. Тому що, по-перше, ви Сан-Франциско, біля вас а, свого часу працював один з геніїв сучасності, це Стів Джобс. І мені дуже імпонує його філософія. Чому, як і потім вже що. Тобто продукт вже в кінці. А перше, чому, чому, яка проблематика, потім як це вирішити і далі саме продукт. Тому на питання, чому важливо відповісти, важливо це роз'яснити для нашої аудиторії, щоб вони теж це розуміли. В Чикаго, в самому Чикаго, так само є створено, ну, декілька вже таких, скажімо, ну, можливо, не маркетплейсів, але щось подібного, де люди мають за мету об'єднати, запросити різні спільноти, і церковні, і бізнесові різні структури, щоб вони були в їх на сайті, а там все відбувалося, все публікувалося. Я не скажу, що це вдається. Є намагання. Є намагання, це процес. Чому ви гадаєте, що вам вдасться? От, ви ж ви, ви точно аналізуєте, ви точно бачите ваших конкурентів. Не знаю, чи ви їх так сприймаєте, але ви їх бачите, і чим ви сильніші за них? Чому на вас потрібно робити ставку?
Ну, скажімо так, ми не позиціонуємо себе як такий, який прийде маркетплейс, який всіх замінить. Ми позиціонуємо себе як маркетплейс, який приносить альтернативу, який приносить легкість в користуванні, швидкість і зручність. Тобто завжди було, ми ж йдемо, от кожен з нас іде, вибирає автомобіль. Можна, всі мають руль і мають чотири колеса, якийсь функціонал, так? Всі, кожен має ту чи іншу річ, приймає рішення, і в цьому випадку ми маємо в першу чергу дивитися на певні компоненти. Перше, це є функціонал, я буду повторюватись, це є доступність до сервісу, як вас зворотній зв'язок почують, і вартість послуги. І саме крайнє, це, може не всі на це увагу звертають, але я на це хочу наголосити, це є соціальна компонента. Яку соціальну місію несе цей сайт і в перспективі з ресурсу отриманого, куди власники бізнесу чи власники тої організації направляють ресурс, яку він в собі несе компоненту, місію соціальну. Ми ці всі речі маємо в собі і про них ми більше розкажемо.
Добре, ви вже декілька разів задали слово функціонал. Функціонал у вас, направду, на перший погляд, дуже потужний і фундаментальний. Але якщо так, знову ж таки, в контрасті, от давайте візьмемо, напевно, лідера, а Marketplace, Facebook Marketplace. Вони думають, що вони зараз лідери, не знаю, хто з ними може ще бути на одному рівні, ну, в деякій мірі, можливо, OfferUp, але і вас порівняємо з ними. От який функціонал у вас сильніший за них?
Ну, я би тут маркетплейс, мабуть, на перше місце не ставив, я би, мабуть, ставив Craigslist, так?
Ну, окей.
Але, але вони, вони, вони є, так. Вони, ми можемо їх так, ми можемо говорити і про тих, і про тих. Е, якщо говорити про е, сам про маркетплейс, він покриває частину купівлі-продажу, так? Це є частинка, це одна восьма нашої платформи. Тобто ми маємо тут можливість е, аналогічно, да, вони розміщають безкоштовно, то, що, той, той, той самий сервіс ми пропонуємо на тридцять днів безкоштовного розміщення. Тому е, в цьому випадку ми маємо, ми маємо розуміння, що, е, знову ж таки, кожен з нас, коли вибирає ту чи іншу продукцію, чи інший товар, ми таргетуємо когось, так? Ми таргетуємо українську спільноту. Домовитися і продати серед українців завжди легше. Ну, мені так завжди було. Я не знаю, як комусь. А, і сторгуватися чи за той автомобіль, чи а, запропонувати його завжди легше в, в своєму середовищі. Тому це є одним з таких ключових моментів, який нас відрізняє від цього ресурсу. Тому, а, мабуть, тому і ми.
Мені здається, ви відповіли буквально першим реченням, тому що <laughs> Marketplace Facebook – це одна восьма. Це одна восьма з того, що ви робите. У вас спектр надзвичайно великий. Якщо так навіть іти по різних застосунках, по сайтах, ну, то ви в собі об'єднуєте і той самий і Tinder, да, і, і Marketplace, ви об'єднуєте в собі і різні інші, такі, і, і той самий а, LinkedIn Jobs, якщо ми говоримо про пошук роботи, то дуже і дуже багато всякого, а, чого у вас є, є об'єднано. Ну, надзвичайно хороша місія, надзвичайно хороша, хороша мета, дійсно, але до неї шлях, мені здається, дуже тернистий, дуже довгий. І, і, і це не буде так, от в один момент, в один місяць, в один рік люди мають про це і почути, і зах... Бо, знаєте, я впевнений, що всі серед наших слухачів, глядачів чують і чули ваші попередні включення, але варто людей так само і змотивувати, що вони зайшли, а, а ну давайте я подивлюся, я перевірю, чи дійсно воно так працює. Я спробую там знайти щось для себе, можливо, подивитися ті самі події, які будуть відбуватися. Але я так розумію, що зараз ще вам важко конкурувати, особливо по інших містах, тому що ви не маєте такого наповнення. Якщо ми беремо те ж саме Чикаго, ну, тобто людина заходить на ті самі події, ви ж не маєте там сто, сто п'ятдесят — двісті подій, ви маєте декілька подій. Тобто поки що ви не на тому етапі, щоб людина використовувала вас як один і єдиний ресурс. Це може бути один з, але не один єдиний. То яка зараз іде робота над тим, щоб дійсно вийти на цей рівень, щоб ви мали все те, що люди шукають? Тобто нікуди більше не йдучи, тільки до вас.
Так, ну, направду, коли ти працюєш перший, другий, третій, четвертий місяць, ми більше не можемо потенційно мати, незалежно від того, яке би охоплення було, як би реклама не працювала. Тобто це цеглинка за цеглинкою, крок за кроком вибудовується. Ми глянемо в історію навіть того ж Craigslist, який вже більше двадцяти років на ринку. Так, інтерфейс не дуже красивий, але він, вони були перші, і а, вони завоювали ринок. Вони показали функціонал, вони показали переваги, як працює цей сервіс, і люди користуються по сьогоднішній день. Хоча вже ми маємо і Marketplace, і OfferUp, і багато інших. Тобто, якщо ми зараз перелічимо, зараз більше десяти ми можемо назвати сервіси, які є суміжні, подібні. І в цьому випадку ми зараз номер один пріоритет, ми розвиваємо події, бо це є те, що це є безкоштовний е, цей, категорія безкоштовна, і вона дає можливість е, приводити людей, нових користувачів, і які, прийшовши на подію, люди дивляться інше, що ще є на Шарварку, які, що ще я можу розмістити, пошук праці, чи запропонувати працю комусь, чи продати, чи ми, ми мали буквально минулого тижня ми промоцію робили речей, наприклад, що можна продати, то, що я не є вжитку вдома на там, сто доларів, двісті доларів і отримати кошти, так? І популяризувати і фінансову освіту, бо ці кошти можна покласти дитині на ощадний рахунок і вчити заощаджень. І, і вдома мати порядок і не мати заваленого гаража, як то кажуть, так? Тому тут багато є речей, багато напрямків, де ми працюємо. І один з них зараз це є, і я ж сказав, це є події. Купівля-продаж – це завжди є, і сервіси, це для бізнесу, це те, що ми зараз активно теж пропагуємо, рекламуємо і запрошуємо. Так? Це є промо-період тридцять днів безкоштовно, ми маємо дисконт, якщо ви фіксуєте ціну для бізнесу і сервісу, маєте бажання розмістити на Шарварку, воно є на три місяці п'ять відсотків дисконт, на півроку це є десять і на дванадцять місяців зразу, відразу ми даємо п'ятнадцять відсотків дисконт. Це є реальна економія, якщо ми подивимося прайс-лист по інших сервісах, ми є конкурентні і значно дешевші, як інші пропонують сервіси.
Я от, власне, хотів би так само зараз зробити акцент на ось цьому меседжі, що бути першим є важливо як для покупців, так і продавців, і особливо продавців. Тобто, якщо продавці, люди, які, навіть не так, не продавці, люди, які навіть мають свій просто бізнес, це можуть бути абсолютно різні послуги, до вас зайдуть зараз, коли ви ще на момент, на етапі розвитку, а коли ви лише набираєте обороти, то ось цей момент зараз, він, напевно, їм принесе більше вигоди, ніж коли б вони зайшли десь вже там в кінці, коли вже будете на тому рівні, що той самий Facebook Marketplace. Бо тоді буде важче, тоді буде більша конкуренція, тоді а, я розумію, що і фі певні будуть теж вищі, ніж зараз. Тобто зараз є такий комфортний час для бізнесу, неважливо, який бізнес, це може хтось, хтось волосся а, стриже, хтось нігті робить, хтось, не знаю, має свою клінінг, клінінг-компанію по прибиранню, хтось будівництво, на будівництві займається, хтось має свою дилерську компанію, хтось може займатися якимись певними ай ті-послугами, абсолютно різні сфери. Якщо людина має зареєстровану S Corporation чи інакшу corporation, вона може до вас зайти, теж там мати аккаунт, пропонувати свої послуги, свій сервіс. І навіть якщо на момент тепер вона не отримує а, того фідбеку, а, того клієнта, то, можливо, через декілька місяців або через рік, а, дасть Бог, це буде швидко, але все може бути, а вона вже буде там як а, стала а, одиниця, і коли у вас дійсно підуть люди, а люди точно підуть, бо це є необхідна, а, а, необхідна платформа, то вона вже буде отримувати ті дивіденди, на які вона сподівається. Я правильно думаю, пане, пане Ярема, ви так мотивуєте зараз свої, свій бізнес?
Абсолютно вірно, абсолютно. Ми завжди знаємо, перший клієнт, він найцінніший, завжди його запрошують на корпоративні вечірки і кажуть, це перший клієнт, це перший клієнт.
О! Клас.
Тому ми це цінуємо. От недавно барбер Юрій в нас в Сан-Хозе тут виграв е, квиточки два на концерт, і ми в суботу мали зустріч із Дахою Брахою, з ними мали знимки, в social media ми маємо, зробимо публікації скоро.
Крім того, от я ще хотів наголосити, е, цікавої і такої привабливої цінової політики, яку ми зараз маємо, ми зараз пропонуємо банерну рекламу. Функціонал ми вже зробили і вже перші банери розміщені. Чим цікава банерна реклама? Тим, що ми даємо на стороні користувача слідкувати і моніторити за статистикою, за перформансом цієї реклами. Це не хтось, хтось комусь щось розповідає, а ви на своєму боці бачите кількість переглядів і кількість переходів на ваш сайт, куди лінк ви долучаєте до того банера і куди вона статистика вся йде. І це дуже цінно. Тобто ви бачите ефективність цієї реклами. І зараз є, на, якщо ви підете в ціни, які є в нас прайсинг на Шарварку, ви побачите зручний функціонал, ви вибираєте свою категорію, і вам все абсолютно система калькулює в розрізі місяців, які дисконти, банер, вам там прев'ю, можна переглянути, як виглядає цей банер, де він розташований, вимоги до його, які розміри. І прекрасна статистика, яка буде вам потім подаватися, і а, будете бачити перформанс.
Це велика праця, це велика праця, яка була пророб-, вже зроблена і ще попереду так само вас очікує. На завершення, пане Ярема, от про цей етап реєстрації, етап заходження на платформу. От ви, напевно, експериментували, так? Людина, яка хоче зареєструвати свій бізнес, бізнес у вас там розмістити рекламу, як багато їй це часу займає, як довго ця перевірка триває, ця, ця переписка з вами туди-назад. Загалом, скільки потрібно потратити часу, щоб бути у вас на платформі sharvarok крапка com?
А, так, Дмитро, це, це дуже-дуже такий важливий point, щоб сказати людям, скільки вони час на, на онбордінг, на, як кажуть, на реєстрацію затратять часу. Якщо у вас готовий текст інформації і у вас є підготовлені фотографії про ваш сервіс, про бізнес чи про товар, продукцію, це займе вам рівно не більше, не менше п'ять-шість хвилин. Тобто самий логін ми спростили до максимуму сам процес реєстрації, ми не вимагаємо, не створюємо е, паролі, username і користувача як такого на даному етапі. Це швидко ви реєструєтесь через Google аккаунт, або через е, Facebook, або Discord, бо молодь Discord користується, такий є е, сервіс. Тому один з цих трьох, ви в три кліки заходите, реєструєтесь, потім там все очевидно, йдете, створюєте нова, нове, нове оголошення і все. Тобто воно дуже швидко, функціонально. Використовуйте промокод, якщо це платна категорія, на головній сторінці є банер, ви клікаєте там, то аналогічно берете, копіюєте промокод, його застосовуєте, і це тридцять днів безкоштовно. Або як хочете зафіксувати дисконт, який є зараз на три місяці, півроку чи дванадцять, ви е, берете і е, так само використовуєте і оплачуєте, і отримуєте цей дисконт.
Я нагадаю, що промокод є в описі до нашого відео на YouTube-каналі Radio U A Chicago. Ви можете зайти, і цим промокодом скористуватися. А, пане Ярема, я вам дякую за розмову, дякую за відповіді на, можливо, в деякій мірі незручні питання, але це було необхідно для того, щоб людям пояснити, роз'яснити, як воно дійсно це все відбувається, як воно працює. Тому нагадаю, що з нами був Ярема Кузишин, засновник першого у Сполучених Штатах українського маркетплейсу під назвою «Шарварок». Заходьте, перевіряйте і користуйтеся. Я думаю, що обов'язково стане вам в нагоді. Дякую.
Так, дякую, Дмитро, дякую всім. Запрошую на Шарварок. Успіху!
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.